І так, всім привіт! На каналі Радіомайстерні. Вітаю всіх, якщо ви недавно дивитесь це відео, вітаю з Великоднем. І так, що у нас тут у розділі? У нас стоїть на 8 та 16 біт. Що сьогодні хочу вам запропонувати? Ну, по предыдущому відео ви бачили, що я зареєструвався таки на Віоліті, почав робити деякі ставочки і дещо виігрувати лоти цікаві, на цікаву тематику. А тематика цього каналу, точніше цього плейліста, тематика 8 та 16 біт. І попалась мені така приставочка, дуже цікавенька, хочу з нею поділитися. Я її ще не розбирав, не розкручував, вона була продана, тобто придбана мною за громаднішу суму, десь там щось 205 гривень. Отакий от раритет. Комбат Супер К02. Виставлена вона була на торги як неробоча, ніхто її не міг перевірити, не було ні джойстиків, ні дротів, як підключити, ні блока живлення, ні картриджів, нічого. От така собі приставочка приїхала. Я зацікавився цією приставочкою. Чисто так, як то кажуть, на поржать. А будь-що буде. Знаючи, що всі ці дендівські клони дуже однотипні. Відкриваю. Ну, я вже відкривав її трошечки. Ну, така. Це тут нема ніякого екрану, просто панелька така для візуалізації. Ось тут вставляється картридж. Тут у нас є живлення, зброс, ще якісь кнопочки, що воно, керування, не керування, не знаю. І наче якась клавіатура. Що я вам хочу сказати? Так, вона включалася, я її пробував включати, але не залазив її в неї так глибоко. Хочеться подивитися, яка вона насправді. Тут навіть кирилицею написано, це ще Made in Совдеп. Здається. А, ні. Произведено в Китаї. Ну, для нашого пострадянського ринку. Ще, що мене зацікавило, цей відсік.
Підозрюю, що тут для батарейок відділ. Так, відділ для батарейок, але не знаю, чи вже розкорочено. Ну, я не бачу, щоб тут щось було для батарейочок, тут нічого немає. Тобто пружинок тут немає. Є просто окремий розділ для батарейочок. Ну що ж, починаємо. Якщо вам цікаво, пишіть коментарі. Давайте спілкуватись. Якщо буде багато лайкосиків, може зробити якусь підняти тему та зробити це в прямому ефірчику. Як то кажуть, поспілкуватися наживо.
Як завжди, в мене маленький ослік рядом зі мною, блок живлення і моніторчик перероблений під китайську платку, TV, AV і монітор. Так, наче. Так, а тут у нас. А одного у нас немає. А, навіть двох немає. Ну що ж, буває і таке. Так, ну що ж, відкриваємо, відкорковуємо. Так, болтики отак от перевернемо. Їх зараз позбираємо в якусь коробушечку. Чи просто в стороночку. Щоб вони не розгубилися всі. Так, все, все. Що у нас тут є? У нас
Пам'ятаємо, що у нас тут нічого нема. Тут у нас просто наліпочка для красоти. Але, о, дивіться, навіть ще карандашик бонусом прийшов. Бачимо, тут у нас є навіть жива клавіатурка. Наче повинна бути жива. Зараз спробую її від'єднати обережно, щоб не пошкодити. І показую, що у нас тут жива клавіатурка. Тут ще є роз'єм, точніше не роз'єм, а місце для динаміка. Але динаміка самого немає. І ще оці кнопочки. Мабуть, вони як джойстик використовуються, але я не бачу ніякого під'єднання. Ладно, відкладаємо. Так, ну і що ми бачимо? Типова Це що у нас? Ще якась фіганька. Щось зломано. Заломано. Так, ми бачимо кнопка Power, Reset, світлодіодик. На жаль, тут по живленню нічого, ніяких дротів я не бачу додаткових. Звичайний простенький клон дендівський. Платка відео, аудіо та RF сигналу. Тут у нас навіть розпіновка йде всієї клавіатури. Це дуже цікаво, як ця клавіатура працюватиме і в яких вона іграх працює. Так, ну, для того, щоб все це помить, почистити, потрібно його, звісно, розкрутити. Дуже цікаво, як організована та клавіатура. Треба буде подивитись схемотехніку цієї клавіатурки. Так, ну і тут, звісно, звичайні два порта для джойстика. Так, все. Та-дам! Кнопочки. Що? Ну, тут трохи грязі, трохи пилючки, окисла трохи є. Нічого такого суттєвого страшного я не бачу. Ну, що ми можемо зробити? Я, звісно, її підключав вже. Так, у нас стабілізатор у нас є 5 вольт, але він без радіатора. Чого не треба робити, його треба поставити на стабілізатор. Ой, на радіатор, вибачаюсь. Ще одне місце з діодиком. У нас без діода, а тут є місце під діод і ще не. Ну, це, мабуть, під якусь іншу компоновку. Так, VCC, Ground, Out, SCK 2, Z2, і ще якийсь вивід. Це, мабуть, для пістолета повинно було бути. Так, ну що ж, корпус у нас піде Під промивочку. Все тут гарно, не дуже ушкоджений. Спробую якось зробити ще, щоб можна було на батарейках працювати. І дуже цікавий варіант у нас є з клавіатурою. Так, клавіатуру я, мабуть, сьогодні не буду розбирати, бо це пленочна клавіатурка. Дуже цікавий варіант. І треба буде у дядьки Гугла попитати, в яких картриджах, на чому використовувалася клавіатура. Так, що нам скаже оцей не зовсім зрозумілий джойстик? Відкриваю. І бачимо тут нічого не бачу. Як кажуть, ясно, що ні хрена не ясно. Кусок плати. Тут резинки. Ці контактні площадки геть взагалі не співпадають. До чого? Просто так. От і все. Це просто заглушка. Ну, поки наживлю на місце. Але це все піде на мийку. Зроблю відновлення. Є багато джойстиків, але теж їми треба займатися. І все буде відновлюватись. Я хочу її відновити повноцінно, щоб була, як то кажуть, повноцінна робоча приставочка. А може ще й вдасться мені зробити на цьому місці екранчик. Як вважаєте, можна буде зробити тут екранчик? Щоб це був повноцінний переносний ігровий комплекс з екранчиком на батарейках чи на акумуляторах. А, на жаль, тут щось з кнопочкою пробіло. Так, ну-ка. Не хочеться його так вандально виймати, але... Ага. Так.
А, тут повинна була ще бути сталева пружинка. Отут. От. Сталевої пружинки немає. Чи отут тут повинна була ще бути одна. А у нас вона одна. А якщо вона одна, спробуємо так і. Ні. Їх треба дві. Дві такі пружинки, щоб його не перекошувало. Ну, ладно, то вже таке діло. Все, пишіть в коментарях, чи цікаво зробити тут ще екранчик і зробити повністю мобільну ігрову консольку на батарейках чи акумуляторах. До речі, цей відсік нам дозволяє сюди вкласти акумулятор. Пам'ятайте, що живлення даної приставочки нам достатньо всього лише на всього 5 вольт. Навіть менше. Тут стабілізатор 5 вольт і внутрі сама капелька теж використовує там 3,3 вольта, здається. Так. Ну що, відкладаємо. Це миться. Зробив собі такого штекера для Денді. Пам'ятаємо, що у Денді перевертень по живленню, але тут я зробив чорний, червоний, так як воно повинно все бути. Так, виставляємо живлення 6 вольт. Ай, вибачаюсь, не включив блок живлення лабораторний. Технічна пауза була, забувся під'єднати лабораторний блок живлення. Так, виставляємо, скільки нам. Нам достатньо десь 6-7 вольт. О, 7 вольт хай буде. Достатньо 0,8 ампер. Так. На монітор ми повинні подати аудіо та відео. RF-сигнал не використовуємо сьогодні. Нам треба якусь ігрульку, картридж для тестування. Ну і, звісно ж, включити сам монітор.
І так, включаємо моніторчик. А, да, до речі, моніторчик моніторчиком треба. Ще нам потрібен контролер. А як ми? Без джойстика ніяк. Так? Хто у нас тут? АВ відео. Так, включаємо лабораторничок і дивимося. А чомусь у нас нема нічого, да? Тому що ми не вимкнули. І знову тихше. Щось невесело. А вдома включилось наче. Ой, що я роблю? Вибачаюсь, а я під'єднав його до осліка. Буває таке. Так, все. Помилку виправили. Поїхали. Так. Споживання нема і включаємо. Так, діодик засвітився. 100 мА споживання. Чомусь не бачу я відеосигналу. А чому у нас немає відеосигналу? О! Шнурок десь. Дротик поганий. І як бачите, у нас є гарна картинка. Ну, Ducky Hunt это... Так, а що у нас? Опа. А джойстик, я вам хочу сказати, не працює. А, от. Все. Ну. Клайшот, тетризи, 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 цирк, тетрис, цирк, тетрис, цирк, тетрис. І клайшот це у нас теж така собі.
Ну, примітивчик, але ж який є. Бачимо, все працює у нас. Ох, прям заворажує. Іграшка, давно не грав. Ну що, друзі, дякую за увагу. От такий маленький відосик, такий маленький розборчик. Що, подалі, які будуть дії? Помить приставочку всю. Це по-перше. По-друге, треба додати радіатор. Він вже тепленький. Може, перевірю ще трохи по обв'язці, що тут у нас є, які ще додаткові можна зробити. Ну і щось придумаю, щоб зробити це мобільним, з екранчиком, мобільною приставочкою. Так що, знаєте, що робити, пишіть коментарі, ставте лайкосики. Внизу буде додана баночка, завдяки на яку я там збираю, допомагаю хлопцям. Не тільки. Так що, якщо є бажання підтримати канал, підтримати збори волонтерські, чи просто пишіть коментарі. Всім гарного дня, бажаю міцного здоров'я, бережіть себе, мир вашому дому.